Добрий день, колеги! Сьогодні ми зазирнемо у мою внутрішню кухню, і я покажу вам, як я вирішую задачу, як з уроку класного, хорошого, чудового створити урок надзвичайний, такий, щоб він приніс максимум користі і учням, і вам. Я обрала урок у 8 класі з фізики, урок з теми електричний струм у металах про електричні нагрівальні пристрої. І ми на цьому прикладі подивимося, що можна додати до уроку, щоб він став перфекто, альденте, просто чудово. І сподіваюся, що щось з того, що сьогодні ми зробимо, вам буде в нагоді, і, можливо, ви мені також запропонуєте ваші ідеї, я з радістю буду їх використовувати. Отож, що ми маємо тримати в голові? Що маємо для себе обрати як задачу? Що має бути у уроці? По-перше, актуалізація. Тобто думаємо, що має знати учень, пам'ятати перед початком уроку, що варто ще раз і ще раз прогнати перед тим, як ми перейдемо до нового матеріалу. Якими засобами краще це зробити? Інтеграція. Як об'єднати декілька предметів? Це задача надважлива, бо ставте собі за мету не навчати предмету фізики, математики, хімії, а формувати цілісну картину світу у учнів. І якщо ви ставите собі таку мету, то ви вже розумієте, що можна ще задіяти з різних областей знань для того, щоб об'єднати їх з темою уроку. Новий матеріал, як це найкраще подати, щоб воно відклалося, щоб воно було зрозумілим і щоб воно одразу увійшло у практичний арсенал учнів. Досліди. На кожному уроці я роблю щось руками з учнями таке, щоб вони могли зробити це самі, щоб це було нескладно, з паличок та жолудів, і щоб це дало їм відчуття внутрішнє, що вони в це занурені. Задача ТРВЗ, тобто теорії розв'язання винахідницьких задач. А це вже на подумати, помислити. І такі задачі зазвичай потім ще багато разів спливають у пам'яті учнів. Буває так, що декілька уроків поспіль ми потім ще повертаємося до такої задачки. І нарешті англійська мова. Намагаємося також задіяти англійську всіма силами. От зараз подивимося, як все це можна об'єднати у одному уроці. Почнемо із актуалізації. Зазвичай у актуалізації я намагаюся для себе, перш за все, зрозуміти, на що я можу опиратися з учнями для того, щоб рухатися далі. І мені допомагає Галілео, <laughs> це наша стандартна заставка на уроці. І ми можемо також після актуалізації такої гарної одразу перейти до нового матеріалу, можемо ще трошечки затриматися. Як це можна зробити? От один з моїх методів, який дуже учням подобається, це Kahoot.
Я вже зібрала величезну базу кахутів з різних областей, і це і повторення, і домашка, і гра, і відпочинок, і також прогон генеральної перед контрольною, і так далі. От зараз я обираю з теми електрика, обираю Kahoot англійською мовою Electricity. Подивіться, будь ласка, ви обираєте зараз режим, який вам буде до вподоби. Я зараз оберу Play Solo, щоб можна було подивитися, погратися самостійно. І от подивіться, будь ласка, як це виглядає. Можна це робити також з учнями. Я оберу зараз режим Learn, навчання, і питаємо, наприклад, what is it? Так, обираємо battery, проговорюємо, які тут є, можливо, незнайомі слова. Це буде switch, перемикач. Це поки що розминка. What is it? This is bulb. Чому, до речі, така назва? What is it? This is buzzer. Ми якраз вивчали базери також на уроках з робототехніки. What is it? А це є позначення лампочки на електричній схемі. Також обираємо. Можна так робити з усіма учнями, можна питати по черзі, як вам буде зручно. This is buzzer also. Так, але от пішли зараз більш складні завдання. Так, це буде switch. І тут же будуть задачки на подумати, але такі, що можна буде розв'язати тут же без ручки та паперу. With the switch off, how many volts are there in the bulb? Якщо у нас розімкнутий ключ, скільки у нас буде вольтів напруга на лампі? І тут можна, звичайно, почати чухати в потилиці, але якщо прочитати початок знов-таки, то ми побачимо, що якщо ключ розімкнений, то в нас буде 0 вольт. Хто перший здогадається, той молодець. І так далі. Тобто зараз повністю весь Kahoot ми дивитися не будемо, і ви можете знайти підходящий інструмент вже у базі Kahootів, можете створити самостійно, можете переробити те, що ви знайшли під себе, під свій урок, під свої потреби. Це вже залежить від того, як ви налаштовані, скільки налаштовані вкласти сил саме у цей урок. І продовжимо, повернемося зараз до нового матеріалу. І ми вивчаємо електричний струм у металах, так? І навіщо це потрібно? А навіщо ми взагалі копирсуємося у цій темі? Отут я пропоную зануритися трошки в історію, і ми зараз це зробимо за допомогою сцени із Мозабуку. Подивіться, будь ласка, я роблю зараз, заходжу на MozaWeb, і тут є дуже багато інструментів, багато 3D-сцен на будь-який випадок. Ви можете їх задіяти тоді, коли вважаєте за потрібним, як повторення, як актуалізацію, як вивчення нового матеріалу. І зараз я напишу електричний струм у металах, або краще одразу вийду на те, що я хотіла показати учням, на праску.
Праска, тут є дуже класна 3D-сцена. Це те, що кожен з учнів бачив багато разів, так, і має досвід роботи з цим приладом, але зазвичай не так багато учнів знають щось про історію праски. Ну, до речі, якщо ще принести праску, прям показати, якщо знайдеться ще, можливо, якась там доісторична така старенька, що можна буде принести і показати на уроці, це взагалі буде просто шикарно. Єдина проблема, можливо, там, що з інтернетом може підторможувати, бо сцені треба завантажитися, але я зазвичай це роблю заздалегідь перед уроком, щоб уникнути таких ситуацій. Ну, давайте подивимося. І от у нас тут є багато прасок з давніх часів, мабуть, ще з давньоєгипетських і до наших днів. Ми можемо їх роздивитися і про кожну з цих прасок трошки поговорити з усіх сторін, як цим працювали, а як саме це виглядало, чому така конструкція. Це залежить від того, а чи є у вас на цей час, чи, можливо, ви обмежені у часі, також від зацікавленості учнів. І от, наприклад, ось така чавунна праска, ось вугільна праска, от така, до речі, була в моєї бабусі, я її бачила. А ось таку штуку прабабуся використовувала. Ось перша електрична праска, ось як це виглядає, а от як виглядає сучасна праска. І тепер розбираємося, як це працює. Тут зазвичай краще показати прямо процес, але розібрати праску ми навряд чи зможемо. А в MozaBook сцені можемо це зробити і роздивитися все досконально, що там і як де працює. Зараз побачимо, як це буде працювати. Розглянемо роботу зсередини. І от ми розглядаємо це спочатку на макрорівні, тепер розглянемо на молекулярному рівні. Що відбувається із тканиною, до речі, цікаве дуже питання. Розглядаємо сцену, і ми задіємо одразу багато також інших і областей знань, і задіємо знання самих учнів. Чи бували у вас випадки, коли вам важко було щось відпрасувати, з чим це пов'язано, як це залежить, можливо, від вологості, спойлер напряму, так? А можливо, ви колись щось спалили, <laughs> і таке може бути. Тобто тут ми звертаємося безпосередньо до особистого досвіду учнів. Розглянули, тепер розглянемо більш детально, як це працює. Повертаємося знов до теми уроку. І ми вивчаємо зараз закон Джоуля Ленца. Ми можемо розібрати, яким чином можна визначити, скільки тепла буде виділятися на провіднику під час проходження струму, від чого залежить кількість тепла від опору, від часу і від квадрату сили струму. Яким чином взагалі провідник нагрівається, енергія струму перетворюється в внутрішню енергію нагрівника, енергія передається довкіллю.
Також ми можемо проаналізувати, яким має бути нагрівальний елемент всередині праски або інших нагрівальних пристроїв. І доходимо до думки, що важлива тугоплавкість і ізоляція від корпусу. А від чого буде залежати тугоплавкість, до речі? Як ми можемо збільшити кількість тепла, можливо, змінити силу струму, змінити час, просто довше, або змінити опір. Яким чином ми можемо також обирати матеріали для провідників і для нагрівальних елементів, чим вони відрізняються. Аналізуємо все це, розбираємо і також доходимо до того питання, яке я вже поставила, як ми можемо збільшити опір. Чим більше буде опір, тим буде більшим тепло, що виділяється на провіднику. Розглядаємо питомий опір деяких речовин, і тут ми можемо побачити, що є речовини, які мають дуже маленький опір. Які це? Наприклад, мідь, наприклад, срібло, наприклад, золото. І тому вони гарно підходять для того, щоб бути провідниками. А є такі, що у них питомий опір досить великий, наприклад, ніхром, наприклад, нікелін, наприклад, константан. Ніхром взагалі дуже класно гріється, і ми це побачимо прямо напряму. І ось тут, мені здається, більш доцільним прямо перейти до досліду. Я зазвичай пропоную учням зробити дослід з електроножем. Зараз ви його побачите. Для цього нам потрібна буде батарейка або будь-яке джерело струму. Нам потрібен буде якийсь пластиковий предмет. Я беру пластиковий стаканчик. І ніхромовий проводок. Взагалі з ніхромом гарно виходить, тому що в нього питомий опір великий, але можна і інший обрати. Провідник це не важливо. Зараз я це вам продемонструю.
А тепер, коли ми вже познайомилися з новим матеріалом, застосували його на практиці, на солодке отримаємо задачу ТРВЗ. От така ситуація. Мідний провідник у потужній установці перегрівається. Зовнішні вентилятори не справляються з охолодженням, треба вирішити проблему перегріву, причому не замінюючи матеріал або переріз провідника. Тут є, от що для таких задач характерне, це технічне протиріччя. Тобто нам потрібен сильний струм, але чим більше струм, тим більше буде виділятися тепла згідно до закону Джоуля Ленца, і відповідно це буде призводити до перегріву. І, як ми вже здогадалися, якщо нам пропонують таку задачу, то зменшити струм або покращити тепловий відвід традиційними способами неможливо. Обговорюємо з учнями цю задачу і наголошуємо на те, що це рішення є, воно суто практичне, але, можливо, ви знайдете краще. Отаке рішення, якщо воно працює, але, можливо, не оптимально, воно називається робочим рішенням. А якщо працює прям ідеально, а це означає, що система працює сама собою. Тобто ми не вводимо нічого нового, а просто під іншим кутом розглядаємо те, що є вже в нас у системі. То це буде взагалі ідеальне рішення. Ну, ідеали рідко трапляються, тому так і називаються. І, можливо, хтось з учнів дійде до думки, як можна цю задачу вирішити, якщо ні, можна трошки навести, підказати. А ось як вона розв'язується. І це суто практичне рішення винайшла одна швейцарська компанія, це стосується зарядок електрокарів. І в чому ідея? Використати порожнистий провідник із циркуляцією охолодженої рідини посередині, тобто він буде як трубка, а всередині буде вода або мінеральна олива. І це внутрішнє охолодження більш ефективніше за зовнішнє і використовується у високовольтних кабелях. І конкретно ось такі установки використовують для зарядки електрокарів. І можна прямо показати, як це буде виглядати за допомогою знов-таки 3D-моделі у Мозабуку. Давайте подивимося, як це виглядає. І знов я знайду інструмент, я напишу ось так, наприклад, Tesla. Так, і зараз ми знайдемо електрокар. Також це є привід звернутися до особистого досвіду учнів. Хто такою машиною знайомий, а в чому її переваги, в чому недоліки, а як ви вважаєте, чи замінять електрокари в майбутньому машини на основі двигунів внутрішнього згоряння? Якщо так, чому? Якщо ні, чому? В чому проблема? Тут багатюче поле для обговорення дискусій, що будуть задіяти, всі нейрони мозку У учня. Трошки прикручу зараз. Розглядаємо, як це виглядає, яка конструкція, крутимо зсередини, а як виглядає процес зарядки, про який, власне, ми згадуємо у задачі, як виглядає процес їзди. І також тут є такий жарт, трошки don't panic, <laughs> можна трошки розбавити атмосферу. Отож, розглянули електрокар, дали відповідь на питання задачі ТРІЗ. До речі, цікавий момент. Багато колег можуть при цьому витрачати час на те, щоб знаходити підходящі сцени. На цей випадок у нас є спеціальний путівник, подивіться, будь ласка, і ми можемо ним користуватися, де вже підібрані інструменти і сцени, які можна використовувати у своїй повсякденній роботі. От давайте зараз ми подивимося, я зайду у свій аккаунт. Ви можете цей путівник собі також додати. І ми можемо використати такий путівник, щоб полегшити собі повсякденну працю з планування уроку. Дивіться, як це виглядає. Ось фізика 8 клас. І отут уже за сценами, от я вже відкрила електричні явища, за сценами, за темами все сплановано. Тут підібрані і сцени, і інструменти, які можуть вам знадобитися, які ви можете використовувати. І ви вже можете обирати із цих інструментів, це вже значно легше. От праска, до речі, яку я взяла. А от електрокару я тут не бачу. А ні, є ось він електрокар, можна його також використовувати. І ви можете це взяти за основу, спираючись на путівник, значно легше знайти потрібне у широкому розмаїтті інструментів Мозабуку. Знаменитий чемпіон світу шахів Еммануель Ласкер казав: якщо ви знайшли хід, шукайте ще кращий. Якщо ви створили класний урок, шукайте спосіб, як зробити його ще кращим. Шукайте, як запалити жагу до знань кожного дня, кожного уроку. І самі в собі тримайте це відчуття curiosity, тобто цікавості і жаги до знань. Це буде передаватися учням, хочете ви цього чи ні, це буде працювати. Дякую вам дуже за увагу. Сподіваюсь, що щось з мого досвіду вам було корисним і, можливо, знадобиться вам уже у вересні. На все добре, ще побачимося і почуємося. Goodbye!